Доброго дня, я вітаю вас, шановні друзі. Нарешті я розпочинаю новий обзор по питаннях права та міграції на нашому каналі Сергія Крижанівського. І ми з сьогоднішнього дня будемо з вами постійно в контакті. Я також пропоную, по нашому каналу будуть іти прямі ефіри, де ви зможете задавати питання, отримаєте відповіді. Нарешті, сьогодні я започатковую програму, яка дасть можливість вам отримувати постійно наші рекомендації, консультації правові. І давайте розпочнемо. Сьогодні 11 червня 2025 року і адвокатське об'єднання «Крижанівський та партнери» вітає вас. Ви можете дивитися наш сайт lavktp.com. Будь ласка, там є всі дані, які дають можливість вам бути з нами в контакті. Ви можете написати листа, зателефонувати за єдиним номером 066 20 52 203, записатися на консультацію чи повідомити про свої проблеми, де ми з вами можемо обговорити їх перспективу. Ну і якщо вона є, то ми маємо можливість з вами укладати угоду та надавати вам правову допомогу. У нас працюють досвідчені юристи, адвокати, і в тому числі я постійно опікуюсь питаннями роботи з нашими клієнтами. Ну і зрозуміло, що ми продовжуємо нашу діяльність в цей небезпечний час, коли йдуть військові дії. Але офіс працює за адресою міста Київ, вулиця Січових Стрільців, 77, офіс 416. Ви можете до нас завітати, але попередньо потрібно узгодити час та день. Отож, давайте з сьогоднішнього дня розпочнемо з вами наші контакти. І я пропоную вам сьогодні роздивитися і усвідомити, як працює штучний інтелект у правосудді. Ну і така назва нашої статті «Старт великої реформи чи нова хвиля технократії». Отож, Державна судова адміністрація ДСА затвердила концепцію нової версії єдиної судової інформаційно-комунікаційної системи ЄСІКСІ, яка передбачає активне використання штучного інтелекту. Я, як правник, розглядаю це з обережним оптимізмом. Можливості справді вражають, але питання правових гарантій та доступності для всіх сторін процесу залишаються відкритими. Ну і основні ідеї цієї концепції. ШІ для аналізу справ: система зможе виявляти відхилення від практики Верховного суду, ігноруючи докази або помилки у висновках судів нижчих інстанцій, ну і мається на увазі, виявляє ігнорування. Генерація документів, автоматичне створення проєктів документів, перевірка їх змісту, граматики, відповідності норм права. Тобто це система дає такі можливості. Електронна судова справа, вона працює в електронному суді, система, яка дає можливість адвокатам налагоджувати взаємодію з судовими правоохоронними органами. І якраз тут існує повна відмова від паперу, зберігання, обробка та обмін матеріалами тільки в цифровому вигляді. Онлайн-суд. Всі процедури, включно з розглядом справ, можуть проводитися дистанційно. І ми з нашими колегами постійно використовуємо ці можливості, проводимо відеоконференції і використовуємо таку систему ВКЗ, яка дає можливість зразу ж з електронного суду входити на відеоконференцію, і секретар судового засідання з'єднує з колегією суддів чи з суддями, які, якщо це перша інстанція, і проводиться судовий розгляд. Ну, зрозуміло, що є можливості через електронний суд подавати додатки, докази, ну і це дає можливість прискорити процес. Електронна взаємодія з іншими системами, Смерека, і кейс, виконавче провадження, реєстри судових рішень тощо. Тобто зараз якраз по цьому нововведенню буде і таке взаємодія. Що вражає мене? <clears throat> Впровадження функції автоматичного розподілу справ між суддями, інструменти для самопредставництва громадян, в тому числі через голосові підсказки та віртуальних асистентів. Персоналізований підхід: система пропонуватиме методологію розгляду справ, підбиратиме релевантну практику.
Які ризики? Ну і зрозуміло запитання. Контроль за алгоритмами. Хто буде перевіряти, що штучний інтелект не упереджений? Відкритість коду, по-перше, це концепція передбачає використання відкритих стандартів і коду, але чи буде це достатньо на практиці? Доступ для людей без досвіду, чи справді система буде зручною для пенсіонерів, ветеранів, сільських мешканців? Тобто судовий електронний суд дає можливість бути легалізованим як чи представник, чи фізична особа, тобто будь-який громадянин, який має правоздатність, він має можливості використовувати цю систему. Яка ж моя позиція? Ну, по-перше, позитив у тому, що судова система визнає потребу в оновленні. Це вже дає можливість нам сподіватися на прозорість та зрозуміло, що для кожного існує поняття, що справа буде розглядатися в судовому порядку без <clears throat> втручання інших осіб. Як ми знаємо, на практиці це відбувається, і навіть зараз розглядається справа проти екс-голови Верховного суду Князєва, який замішаний в корупційному діянні отримання хабарів. Ну і зрозуміло, що проте замість хаотичного цифрового напливу потрібна чітка правова рамка і тестування на обмежених ділянках з врахуванням прав людини та адвокатської етики, якщо представляє в ваші інтереси в суді адвокат. Норми SX існує, а наразі SX існує як набір розрізних систем з різною якістю. І повна перебудова системи виглядає неминучою, зважаючи на збої, застаріле програмне забезпечення та розриви в архітектурі. Але підхід до інтеграції ШІ має бути продуманим із належним балансом між ефективністю і справедливістю. Ну і рекомендації нашим колегам, адвокатам, які варто вже сьогодні знайомитися з цифровими інструментами і готуватись до нових форматів взаємодії з судами. А суспільству контролювати, щоб під виглядом технологій не відбувалася підміна правосуддя технократією. Ну, такі питання, як авторозподіл справ, він визначається також автоматично системою, І це буде постійно під контролем громадянського суспільства, воно буде прозорим. Ну і зрозуміло, що питання, які ми зараз з вами розглядаємо, вони дійсно актуальні на сьогодні, тому що штучний інтелект вже розповсюдився на різні аспекти. І навіть, бачите, зараз в новітні технології він навіть використовується в літальних апаратах, тобто дронах, які, застосовуючи штучний інтелект, наводяться та долітають до цілей. Я вже не кажу по судовій системі. Тобто це питання, які пов'язані. Наприклад, я сам зараз вивчаю англійську мову, застосовуючи штучний інтелект, і мені дуже легко, тому що йдуть програми. Я засвоїв вже 10 уроків, ну і це можливості неосяжні. Система дає можливість вийти на рівень B2, ну і зрозуміло, що вільне користування мовою іноземною, а і англійська мова дає можливість спілкування з усім світом. Ну і зрозуміло, що якраз і в практиці, в правовій, також ми маємо неосяжні можливості, тому що наша адвокатська компанія розширяється. Ми зараз плануємо вже в міграційному напрямку, відпрацьовуємо питання щодо презентації нашого проєкту по використанню додатка immigro, і це дасть можливість відкрити його в 5 країнах одночасно: в Польщі, в Чехії, в Нідерландах, в Німеччині та Іспанії. Ну і далі ми будемо за 5 років намагатися цей додаток використовувати в 76 країнах світу, який дасть можливість людям вільно передвигатися. І вони привабливі для міграції. Ну отож, будьте з нами. Сьогодні це моє перше включення. Я буду старатися кожного дня з вами спілкуватись. Ну і дійсно я повторюю, що будуть прямі ефіри, я буду їх анонсувати. І питання ті, які пов'язані з консультаціями в прямому ефірі, будь ласка, ви можете завчасно під цим відео надавати свої запитання. Я на цьому тижні буду виходити в прямий ефір, і ми з вами будемо розглядати правові аспекти, які вас хвилюють. Багато питань до нас йдуть зараз завдяки тому, що ви маєте можливість, застосовуючи наш сайт lavktp.com, надавати письмові запитання. Ну і, звісно, ми маємо прямий зв'язок, зв'язуємося по телефону, чи це онлайн, чи в письмовому вигляді, надаємо консультації первісно. Хочу застережити, що перша консультація є безкоштовною, і в онлайн так само режимі вони безкоштовні. Тому сподіваємось, що ви будете зацікавлені в роботі з нашою компанією. Ще раз повторюю, що питання ті, які пов'язані з відвідуванням нашого офісу, будь ласка, завчасно телефонуйте за номером 066. Якщо це ви за кордону, то, зрозуміло, ми можемо виходити з вами на зв'язок. І, до речі, на сайті це запропоновано через WhatsApp. Ви нажимаєте кнопочку і автоматично набирається номер, де включається наш правник. Ну і, звичайно, я постійно знаходжусь на зв'язку. Якщо ви прагнете особисто зі мною мати контакт та отримати первісну консультацію, будь ласка, нажимайте. Якщо відповість інша людина, правник, то ви просто запитайте контакт зі мною, я з вами зв'яжусь. Ну і, зрозуміло, відвідання нашого офісу тільки по попередньому запису. Я сьогодні бажаю вам всім, як завжди, щастя, здоров'я, любові, будьте обережними, і ми переможемо. Ми хочемо своєю роботою показати, що в навіть військовий час ми маємо можливості працювати, і це дає підстави вважати, що наші громадяни, ті, які звертаються, вони захищені. Тому звертайтеся, сайт, ще раз повторюю, lavktp.com, заходьте на нього і будемо постійно з вами на зв'язку. На все добре, до нових зустрічей.